Ворог нещадно обстрілює не лише інфраструктурні об'єкти, а й цивільні – дитячі садки, школи, профтехучилища, коледжі та університети. У Донецькій області вже понад сімсот закладів освіти постраждали або повністю зруйновані.
Досягла цифри сімсот сім закладів, дошкільної освіти двісті дев'яносто чотири, повністю зруйновано шістнадцять, загальної середньої освіти триста одинадцять, повністю зруйновано тридцять один, ну також професійно, професійно-технічної освіти двадцять дев'ять, вищої і передфахової сорок один. Тобто ці цифри, на жаль, у нас постійно зростають, і не завжди у нас є можливість навіть зробити огляд цих будівель.
Дуже боляче сприймати, що багато з них безжалісно пошкоджено, а деякі взагалі стерті з лиця землі. Але освітній процес продовжується, незважаючи ні на що.
В онлайн-режимі були проведені олімпіади для школярів, а, був проведений конкурс «Учитель року» за номінаціями «Захисник України», «Початкова освіта», «Основи здоров'я». Проводиться курсова перепідготовка, проводяться різноманітні заходи для того, щоб, а, наші вчителі не почували себе самотніми і наші діти розуміли, що, а, ми працюємо заради нашого майбутнього.
Також був створений освітній хаб Донеччини.
Він розташований у місті Київ, який надає послуги внутрішньо переміщеним особам саме, е, як учням, тобто надається підтримка, так і педагогічним працівникам. Там працюють різноманітні студії. Ми запросили туди кращих учителів і методистів Київщини.
Як каже Тетяна Сідашева, така співпраця дає вже певні результати.
Вчитель, е, перебуваючи поза межами своєї області, мав змогу і підвищити свою кваліфікацію, підвищити свій професійний рівень, тому що ми прекрасно розуміємо, що які виклики для на-, у нас, е, будуть після того, як на території нашої області, взагалі нашої країни, закінчиться війна.
Можна довго говорити про освіту під час війни, її складнощі та шляхи її подолання, але основне лишається незмінним. Війна рано чи пізно закінчиться, і ми повернемося до мирного життя. І від знань та освіти наших дітей залежить майбутнє нашої країни.